Я впевнений, що про е, нашу дружбу ще будуть писати навіть книжки. Так, і цю книжку ми з вами будемо читати нашим дітям, а можливо, і вони нам у відповідь, е, показуючи, що вони обізнані і знають, чому е, вже стільки років Росія є ізольованою для всього світу. Ну і у столиці влаштували свято для найменших читачів у столичній саме центральній бібліотеці для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка. Там презентували абетку переможців. Хто створював книгу та чи сподобалась вона малечі, давайте подивимося.
Абетку переможців, абетку найменших переможців сьогодні презентують у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка для дітей у Києві. Це видання незвичайне, воно покликано у простій віршованій, доступній формі розказати найменшим читачам, завдяки чому і завдяки кому наші вояки здобувають перемогу. Працювали над проектом три місяці, долучились до нього близько двадцяти найвідоміших письменників та поетів України.
Наступна наша учасниця, як звати?
Як працювалось? Давайте послухаємо.
Саміра. Саміра.
Наша малеча знає, може розповісти нам багато нових слів. І, наприклад, Байрактар, Джаві, е, Джавелін, е, Чорнобаївка. І тому от з'явилася така ідея зробити цю абетку. З цією ідеєю ми запросили, звернулися до наших видатних поетів, письменників українських, і вони відповіли, сказали, що ця ідея дуже крута.
Взагалі з дітьми треба говорити їхньою мовою. Це нам інколи здається, що діти, вони якісь там трошки менше розуміють, ніж ми. Ні, вони і більше, ніж ми, відчувають. Можливо, не все можуть сказати. Тому я, оскільки як автор, який вже давно в шкільній програмі і так далі, я ну, з дітьми вмію працювати. Тобто для мене це просто, я з ними поспілкувався і я стараюсь писати так, як вони цього хочуть. Я в абетці буква «Ї». Ось дві крапочки мої. Я не свічечка уже, а два постріли в чуже. І щодня стаю на чати рідну мову захищати.
Дітки вивчили віршики, присвячені кожній літері.
Вірші дійсно вони фантастичні. А, і Укрпошта, Укрзалізниця, а ще тероборона – це наш відомий поет.
І от саме зараз відбувається презентація цієї абетки. Давайте подивимось та послухаємо шматочок цієї презентації.
Ми не можемо обминути увагою тих, хто стане добривом в нашій родючій українській землі. Буква.
О. Окупант своє в окопі, наче гадина в окропі, добре знає, що за мить подарунок прилетить.
Абетку видали накладом тисячу примірників за сприяння Міністерства культури та інформаційної політики і вже від завтра розповсюджуватимуть безкоштовно на деокупованих територіях, а також роздаватимуть діткам-переселенцям. Оксана Опришко, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».